Чи є безсульфатний шампунь корисним? В першу чергу, поговоривши з клієнтом, майстру необхідно провести йому консультацію з домашнього догляду, спитати, як часто він миє голову, що його турбує. Можливо, є якісь питання з шкірою голови, щоб відвідувач все детально розповів. Це дозволить зрозуміти загальну картину. Тільки на основі цих даних і можна підібрати шампунь. Величезна кількість майстрів і клієнтів, з якими навіть я стикалася, підбирають шампунь аби як, без якихось на то підстав. Зазвичай всім людям після процедур косметичного відновлення рекомендують безсульфатний шампунь, щоб він нібито зберігав ефект після процедури довше. Але це максимально безграмотний і нелогічний підхід, тому що, по-перше, для того, щоб зберегти ефект від процедури, необхідно правильно доглядати за довжиною волосся, адже саме на ній і виконується випрямлення. Тут головним чином приймає участь кондиціонер, бальзам, термозахист, фен та їх якісне використання загалом. По-друге, шампунь – це очищувальний засіб для шкіри голови. Якщо підібрати його неправильно і він не підходить кінцевому споживачеві, то це може спричинити захворювання шкіри голови чи викликати такі проблеми, як лупа, свербіж, дискомфорт, підвищена жирність, або виникає порушення роботи сальних залоз, коли клієнт починає без необхідності мити голову кожен день. Тому кожен засіб підбирається майстром особисто під тип шкіри голови, якщо це шампунь. Якщо це засіб для догляду безпосередньо за волоссям, то його підбирають під тип і запити волосся. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео.